Це супермаркет Рема. Типу як А Т Б в Україні рахується досить таким бюджетним і багато акцій. А ось там млин, який я колись показував в своїх відео. В Данії популярні прокату таких причепів. Дуже часто бачу, що датчани їх орендують, катаються з ними. Ось фірма, яка їх здає. Набережна з невеликою стежкою для велосипедів і пішоходів. І тут можна йти. Трішки гумору данського нашого. Е, Я снідати зібрався, і тут я відкриваю холодильник, записка: "Не їсти". Хтось собі щось лишив. Ось, так що, от коли сім'я п'ять чоловік, такі записки треба лишати.